Слава Богу, ще раз. Доброго дня. Пояснюю, що, що сьогодні сталося, що відбулося. Десь о п'ятій тридцять дзвінок від е, служби охоронної системи «Безпека сервіс», яка обслуговує наш в Вишгороді храм. Дзвінок, що по нашому храму спрацювання, воно не затихає, працює, горить світло, а наряд виїхав. Я повідомив, що це не наше, у нас запланованої служби о п'ятій тридцять не буде і не було. Реагуйте. Вони приїхали, кажуть, багато поліції. Ну, тут я і зрозумів, що сталося. Одягаючих, зразу виїжджаю їхати, приїжджаємо туди, син знімає на прямий ефір, я починаю спілкуватися з поліцейськими. Вони повідомляють, що є в них документи. Документи, які є. У дві тисячі одинадцятому році видалась Українській православній церкві Бориса і Гліба акт про постійне користування біля території лікарні кусочок землі для будівництва храму Пантелеймона. Будується храм, я стаю там настоятелем, організуємо релігійну організацію і живемо до сьогоднішнього дня. В дві тисячі двадцять третьому році, п'ятого травня, Бориса і Гліба таким же силовим методом о п'ятій ранку віджимають і забирають собі прихильники П Ц У. Доколупавшись документів, вони бачать, що міська рада давала дозвіл на постійне користування цієї земельки. І вони вирішили, що це їхня земля. Вони беруть акт цієї землі, вони беруть витяг, що релігійна громада, Борисоглібська релігійна громада Київської єпархії, П Ц У, має право на цю земельну ділянку. Получає монах Феофіл від блаж-, блаженнішого Епіфанія дозвіл, указ на наш храм, і він приїжджає як повноцінний, повноцінний настоятель. Люди, які, зібравши біля храму, почали виганяти і кричати, нам такий не потрібен, будь ласка, покиньте територію. Поліція бачить, що ми налаштовані не агресивно, а активно захищаючи своє храмове майно, каже, домовляйтеся. Він, цей монах, що хотів? Ну, перш за все, давай опечатаємо. Я кажу, ні, опечатати ніхто не буде, бо перше за все, перш за все, храм активно волонтерює, і йому волонтерська діяльність зараз необхідна для військових і для людей В П О. По-друге, ми в ньому, ми його побудували, ми в ньому і будемо молитись. По-третє, ну як це опечатати, просто закрити? Навіщо? Для чого?
під час війни. На що він каже, давай по черзі. Я кажу, ні, по черзі теж не буде. І окей, домовились, він дозволив нам служити до або рішення суду, або рішення міської ради. Якщо міська рада їм від, у нас забере землю, а їм передасть, або е, рішення суду. Ну, будемо зараз молитися і трудитися. Добрі справи будемо робити. А що? Як вони попали туди? Просто прийшли, зламали. Ну, на відео там видно, що шуруповертами свої якісь там гайки вже поставили, наш замок викинули, е, сигналізацію просто вирвали з акумулятором. Ну, рейдери.